Рішення саміту Є С ідею проводити щорічні обговорення запланованого пакету допомоги Україні у розмірі п'ятдесяти мільярдів євро, щоб заручитися підтримкою Угорщини в затвердженні виділення коштів. Пане Олеже, перед тим, як прийняти це рішення, так, з Орбаном, власне, і з головним, так би мовити, протестантом в цьому питанні Європейського Союзу говорили і прем'єрка Італії, і президент Франції. На вашу думку, чим переконували європейські лідери угорського прем'єра і чи е, могли переконати і батогом, не лише пряниками, адже знаємо, що перед тим Європейський Союз грозився там, здається, запустити певні процеси по знеціненню їхньої валюти і так далі.
Дивіться, насправді ця ситуація ще коли сталося засідання чотирнадцятого грудня, і багато хто в Україні, до речі, досить песимістично оцінював той факт, що Україні не було виділено тоді фінансування. І знову тоді угорське вето звучало на порядку денному, і е, така зрада понеслася в мережах соціальних, але е, європейські бюрократи, Європейська комісія була більш оптимістично налаштована. І вже тоді обережно висловлювалися думки, що угорське вето починає ставати надзвичайно ризикованим стресовим фактором єдності всього Європейського Союзу. І тоді Угорщині був, мені здається, посланий дуже чіткий меседж і сигнал, що е, <clears throat> у випадку, якщо Угорщина продовжить цю історію з блокуванням української допомоги, воно буде перепідписано в рамках допомоги двадцяти шести країн. Буде створений спеціальний фонд, який буде наповнюватися. <clears throat> Із мінусів цього рішення, ну добре, Європейський Союз продемонструє, можливо, вперше відсутність єдності, але таким чином збережеться підтримка одного з ключових для Європейського Союзу союзників України. Я думаю, що для Орбана це був промовистий факт продовжувати існувати в режимі Баба-Яга проти, ну, для нього теж політично ризиковано, оскільки він прекрасно розумів, що країни Європи, ключові гравці Німеччина і Франція вже ситі по горло такою політикою. І оце умиротворення і приборкання Орбана, ну, починає вже дратувати. І це поганий знак для інших країн, наприклад, для там, Словаччини, яка також, для Польщі, які також мають певні особливі відносини з Брюсселем, не завжди безхмарні. І е, Плюс ще зіграв той факт, що <clears throat> безпосередньо на Орбана, скоріш за все, чинився міжнародний вплив і з боку Сполучених Штатів Америки, ну і з боку е, країн, які, від яких залежить е, ну, подальша ну, фінансова стабільність в Угорщині. Задіювалися і промислове лобі, багато факторів. Ну, власне, ще раз доводить той факт, що Орбану публічно вигідно займати одну нішу, але фактично, в принципі, нинішня угорська влада доволі договороздатна. І це, про це підтвердила зустріч Кулеби Єрмака з Сіярто в Ужгороді.
Угу.
І всі ми пам'ятаємо прес-конференцію, брифінг Сіярто, який зазначив, що Угорщина підтримує територіальний суверенітет і цілісність України. Звертаю вашу увагу, це серйозна заява, доволі сильна. Я розумію, що раніше і президентка Угорщини Каталіна Новак демонструвала подібні речі і пасажі підтримки, але чути від найбільш важливого орбанівського міністра подібну фразу в Україні – це, ну, початок оцього потепління, змін і відлиги в наших відносинах. Нам потрібна буде Угорщина, оскільки вона член і Євросоюзу, і НАТО, і без неї ми не зможемо будувати свою євроінтеграційну і атлантичну стратегію.
Угу. Тобто оця зустріч, яка має відбутися Володимира Зеленського і Орбана, так, ви оцінюєте позитивом?
Ну, я думаю, що до, до зустрічі поки далеко, оскільки Угорщина, в принципі, ставить досить а, активно питання щодо а, забезпечення угорської мови в системі освіти. Це не скільки, знаєте, історія про дотримання там прав якихось національних меншин, їх ніхто не порушує в Україні. Це скоріше історія про бажання пролонгувати свій міжнародний вплив на одну з областей суверенної України.
Угу.
Українська влада зробила останні роки, останні там місяці певні кроки в напрямку порозуміння і пролонгувала частину норм освітнього законодавства на користь Угорщині. До речі, в Угорщині скромно це оцінили, вони розуміють прекрасно, що е, це важке питання для України, але педалюють його на міжнародній арені. Поки я не бачу от зараз підстав для його швидкого розв'язання, але в переговорному трекі, треку може відбутися багато що, і в перспективі знайти формулу порозуміння – це, це задача нашого українського ем зе ес і, ну, і Офісу президента, який підключився до вирішення таких от серйозних питань.
Угу.
Дивіться, пане Олеже, все ж при прийнятті так рішення цього про п'ятдесят мільярдів євро, лідери, ну, як зазначають власне ЗМІ, що вони запропонують ввести у рішення саміту ЄС ідею про проведення щорічних обговорень запланованого пакету. Оце щорічне, щорічне обговорення. Наскільки воно буде мати якесь значення для України, тому що, якщо я не помиляюся, там без права внесення вето Угорщиною.
Ну, це компроміс, бо Європейський Союз теж не може піти на, знаєте, таке надмірне витирання, вибачте, ног, ніг е, е, на Орбані, на Угорщині. Тому треба було погодити певну якусь формулу, яка б формально дозволила б Орбану вийти до своїх ЗМІ і своїм угорцям сказати: бачите, ось країни Є С дослухаються до європейської, до угорської думки.
Угу.
Ну, зрозумійте, це дипломатія, це політика, тут має бути отакі. Для України це абсолютно, я поки не бачу жодних ризиків. Єдине, що ця норма може певним чином вплинути, якби, якщо там в якійсь країні Європейського Союзу до влади прийде, ну, дуже антиукраїнська політична сила або в коаліції буде, яка може використати будь-який момент. Ну, поки на орбіті теоретично таких настроїв не помітно, але що буде через рік, ну, чесно кажучи, важко комусь прогнозувати.
Угу. Угу. Дивіться, під час голосування, власне, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, немає так званої проблеми втоми від України, є проблема втоми від Віктора Орбана. За його словами, він не може зрозуміти та прийняти цю дуже дивну та дуже егоїстичну гру від Орбана. Польський прем'єр висловив думку, що в середньостроковій перспективі ми маємо більше думати, можливо, не про жорсткі заходи, але про більш чіткі наслідки щодо Угорщини. Якщо Європейський Союз такий втомлений від Орбана, тому що подібні заяви, в принципі, звучали не лише від Туска раніше, так, а ще й від інших лідерів, що потрібно переставати, про те, що вони розуміють, що це певний тиск щодо подальшого фінансування, щодо збільшення певних видатків, і що Орбан досяг десятьма мільярдами євро, так? Чи є панацея у Європейському Союзі від цієї втоми, власне, і що може зробити Європейський Союз, аби, як ви вже зазначили, не побільшало у Європейському Союзі таких от Орбанів?
Ну, дивіться, що резолюція Європарламенту про позбавлення права голосу Угорщині все ж таки вплинула на Орбана також. Ну, Нещодавно якраз була перед самітом та подібний документ ухвалений. І, до речі, для багатьох угорців це був симптом. Розумієте, Європейський Союз таким чином показав Угорщині, що через вашого прем'єр-міністра і вашу владу можуть постраждати рядові угорці. Це і кредитні лінії, про які ви говорили, і про політична співпраця.
Угу.
Ну, тому Орбан не хотів би втрачати, наприклад, свій авторитет серед угорського населення і політичний вплив, незважаючи на те, що він вибудував в Угорщині, в принципі, мафіозну державу за своїм державним, за своєю структурою і контролює медіа, але все рівно залишаються в Угорщині люди, які, ну, не в захваті від його діяльності, особливо вони мешкають в містах і підтримують опозицію, ба більше в багатьох угорських містах лідерами опозиції, мерами є представники опозиції. І Україна, до речі, працює з угорською опозицією, вони приїжджали в Київ, вони підтримували Україну під час війни. Але оці всі аргументи, вони впливають. Тому і е, для Угорщини, ну, не те, що там острах є, але е, будь-яка розумна влада, яка переживає за свій е, електоральне відтворення в майбутньому, має ці питання вона враховувати в політичному житті обов'язково.
Угу. Дивіться, і також ще, що чим запам'ятається, можливо, січень, особливо останній день січня, Україна отримала рішення, по суті, у першій справі проти Росії в Міжнародному суді О О Н. Воно викликало полярні оцінки, але юристи, але юристи-міжнародники, залучені до ведення цієї справи, наполягають, що це перемога. тридцять першого січня двадцять четвертого року Міжнародний суд О О Н виголосив рішення у справі Україна проти Російської Федерації щодо застосування та тлумачення Міжнародної конвенції про боротьбу з фінансуванням тероризму та Міжнародної конвенції про ліквідацію усіх форм расової дискримінації. Суд встановив порушення Росії по обох конвенціях. Як приємний бонус, суд встановив, що Росія порушила обов'язковий до виконання наказ про застосування заходів. Спершу, якщо дивитися на цю справу, на вашу думку, чому дехто називає її дійсно великою і за що, власне, судили Росію?
Чому її називають великою? Тому що це перше рішення по цим двом конвенціям в історії Міжнародного суду О О Н. По-друге, це о, збір, це поступова, складна, кропітка робота по, для того, щоб ем, зафіксувати, в тому числі хай не в повній мірі на підтримку України рішеннями судів майбутню нашу залізобетонну позицію. Чи це буде спецтрибунал, де можна буде додати ці рішення, чи це буде інший формат притягнення до відповідальності злочинців військових Російської Федерації керівництва. Все це буде ув'язано в одну серйозну велику правову ситуацію. І в подібних речах має бути, звісно ж, дотримуватися доказова сильна база. Я читав все рішення суду, щоб не дуже, знаєте, в подробиці спускатися. Можу сказати, що досадно, що по деяким пунктам, де очевидна є провина Російської Федерації, наприклад, по Меджлісу російського кримсько-татарського народу в Криму не було ухвалено того рішення, на яке сподівалася Україна.
Угу.
Але якщо чесно, то багато міжнародних юристів, вони скептично ставилися взагалі до цієї справи з самого початку, вважаючи, що Міжнародний суд ООН ну, рідко, дуже, досить консервативно ставиться до тлумачення цих конвенцій. І, і тоді, коли виник, виникало це питання, був високий ризик, що якщо Україна програє це, цю справу на сто відсотків, то це розв'яже російській пропаганді дуже сильно руки і дозволить експлуатувати відповідні настрої на свій, у свій бік. Але сталося не так, як Росія хотіла. Так, сталося не так, як і Україна на сто відсотків хотіла, але початок триває. Точніше, ми започаткували оцей тривалий процес притягнення Росії до відповідальності.
Дійсно, як ви вже зазначили, що і в Україні, власне, назвали цей вердикт занадто м'яким. Якщо говорити по рішенню, окрім того, що ви назвали, так, по кримських татарах, також суд не призначив компенсацію, як того вимагала Україна. Що дає це рішення для України загалом, окрім того, що це початок? Наскільки це болюче вдарить по російському, по російській самооцінці, можливо, так, і для світу, можливо, що це дасть, що це покаже?
Ну, суди міжнародні – це завжди, як вам сказати, вони специфічні, вони дуже довго, розтягнуто, надзвичайно прискіпливо приймають рішення. Згадайте, наприклад, Міжнародний суд по румунсько-українському спору щодо кордону у дві тисячі сьомому році. Наскільки він не задовольнив Україну, да і румуни теж не в захваті були від цього рішення. Як правило, в практиці Міжнародного суду це дуже компромісні і важкі рішення. І він виходить з переліку багатьох обставин. Тому сподіватися на те, що це рішення могло бути там проривним на сто відсотків, це було б неправильно. Але з іншого боку, це дозволяє оптимістично дивитися Україні в бік подальшого поступового притягнення Росії. Мова йде про інформаційний розголос, про це будуть писати у всіх ЗМІ, про це будуть говорити аналітики, журналісти.
Угу.
Мова йде про те, що російська пропаганда не зможе на сто відсотків використати це рішення в якості виправдання своїх дій, наприклад, в Автономній Республіці Крим щодо Конвенції по расовій дискримінації і по фінансуванню тероризму. З іншого боку, все це рішення ще раз демонструє, наскільки, наскільки застаріла система цього міжнародного правового інструментарію покарання, і що її конче потрібно реформувати, бо інакше завтра ще якась е, з'явиться країна, у якій будуть агресивні апетити, і які також буде бачити, що в принципі завдяки от таким процесам, як по Росії українському, російсько-українському спору, можна в принципі буде звести на нівець будь-які міжнародні правові негативні наслідки для своїх дій. Тобто не повинні подібні рішення відкривати дорогу в пекло. А от, на жаль, от такі половинчаті рішення можуть стати поганим прикладом для Китаю, Ірану, Північної Кореї та інших держав.
Ну, щодо тривалості, власне, от цього суду, українська сторона подала скаргу, Україна подала скаргу у дві тисячі сімнадцятому році, ще у дві тисячі сімнадцятому році. От розгляд тривав до цих пір і зачитували, власне, своє остаточне рішення судді орієнтовно годину. Це все тривало, так? Все ж таки, багато хто відзначає команду українських юристів у Європі і навіть захоплюється їхнім трактуванням міжнародного права. Якщо говорити по роботі наших юристів, чи зробили вони все можливе, на вашу думку, згідно із висновків суду, так, і з рішенням суду? Чи вони зробили все можливе, що можна було зробити, і наскільки це дійсно титанічна праця?
Абсолютно ніколи б не ризикнув поставити під компетентність наших міжнародних юристів, юридичної служби, дипломатів, які Офісу Генерального прокурора, які працюють з надзусиллями для доведення злочинів Російської Федерації. Тим паче це важко, повторюю ще раз, це не простий український суд, де, вибачте, ми всі звикли до певних практик, або, або маємо певні підґрун... обґрунтовані, да, речі, пов'язані з, там, з корупційними ризиками. В міжнародному суді це надскладна річ. І е, розуміючи, що, наприклад, Стокгольмський арбітраж, згадаєте нашу славетну перемогу по спору з, щодо російського газу, да, і контрактів по транзиту.
Угу.
Наприклад, слід згадати багато справ в міжнародних судах з приводу замороження російського майна і російських фінансових ресурсів. От приємно, що саме зараз з'являються хоч якісь проблиски, коли міжнародні інституції акуратно, ну не спішно, але все ж таки починають прокидатися. І тут, тут все багато що залежить від, від того, ну, як сторона е, намагається, які навести докази, які намагаються обґрунтування. Але суд обов'язково враховує також і пояснення, і докази з боку протилежної сторони. Повірте, так само, як і в Україні професійні міжнародні спеціалісти, так само і в Російській Федерації вони є. А ООН – це така структура закостеніла, яка буде боятися е, звинувачень в підігрування одній з сторін, тому вони і роблять отакі акценти на ні вашим, ні нашим, але ось щось там на якусь частину задовольнити вимоги України і таким чином не сильно образити Російську Федерацію. Це політично все виглядає ось так. Формально, юридично, звісно, це, це, це треба розумною канцелярською мовою назвати. Я вже як політтехнолог називаю речі своїми іменами.
Угу. Дивіться, ну, ем, власне, зараз в нас Україна подала ще ряд, власне, справ, так, є у цьому суді, е, і е, цей вирок стане взірцем, як потрібно вигравати справи, і інші справи проти Росії. І е, чи варто взагалі сподіватися, що буде певна компенсація навіть по цих справах, які зараз є, а зараз вони ще більш кричущі, справа і про дітей, і таке інше?
З приводу <clears throat> компенсації чи репарацій, як там, річ того, суд якраз не наклав на Росію подібні санкції за порушення, і це також, ну, неприємна деталь після цього рішення, хоча не критична.
Угу.
Повторюю, що якщо ми врахуємо, українська сторона врахує певні обставини, чого ми не досягли, це не означає, що ми не можемо досягати іншими способами. Як любить же Путін говорити, що ми будемо використовувати всі способи для досягнення цілей спецоперації. Так от, Україна теж буде використовувати всі способи для досягнення своїх законних, легітимних, справедливих цілей, в тому числі по наверненню Російської Федерації, його керівництва до відповідальності. Це безумовно настане. Це такий, знаєте, дороговказ того, щоб ми готувалися до найважливішої події, до спецтрибуналу. Я впевнений, що ми застанемо.
Дай Боже, щоб, щоб все було пошвидше і дійсно винні були усі, винні були покарані. Отож, Олег Постернак, політолог, політтехнолог, керівник Центру